Це була наша квартира. Ну як наша чоппера моя, то в іншому вимірі, хоча я вже маю до неї доступ, просто це буде тільки в другій частині про Новий рік, яка от-от вийде, підпишіться, щоб не забути. Ну а якщо ближче до суті, як ви зрозуміли, нас виселили. Ми не могли зрозуміти чому, ну подумаєш, чоппер не платив за комунальні послуги всього якісь 11 місяців. Слухай, а може всіх синєносих північних оленів виселяють? Ні, фігня якась творилась на Росії з самого початку її історії, а так все логічно. Нам довго не приходили думки в голову, чому так сталося, точніше все життя, а те, що всіх синєносих північних оленів виселяють, і так понятно. Ну слухай, як казала моя прабаба синєноса північна олениха по імені Чопперина, як раки на горі свистять, то розумні речі в голову приходять. Ми піднялись на Говерлу, на Еверест, раки ніде не свистіли. Слухай, може почекати за завтрашнього дня. Тоді подумаєм, як повернути квартиру. Ну теж варіант в тесті по хімії, а Лоппера я прослухав, і якого фіга він веде випуск, ну нехай продовжує. У нас було 34 мільйона доларів, але ні одної тисячі гривень, щоб заселитись хоч в якесь приміщення. Слухай, може підем до Порошенка. Хоча як підем, ми ж зараз в салоні дорогої машини, значить не підем, бо прийдеться їхати. Від такого потоку інформації ми поплили в США, там можна потратити ці нещасні 34 мільйона доларів, але ми почали тонути, бо нас атакувала косатки, звідки вони в Дніпровському океані, знали б ми так добре географію, як йшли на дно. І тут Чопперу прийшла оцінка за тест по хімії, Чоппер його провалив, получається він тупий неук, який стане безхатьком і нічого не доб'ється в цьому житті, а так як я це він з іншої вселеної, то я такий самий, значить все по плану. Я прокинувся від того, що домашня косатка Лоппера хотіла їсти, Лоппер вже годував її, а що до сну насниться ж така фігня.